Пане Дерев'янко, добрий день. Ну, перше питання.
Добрий вечір.
Добрий вечір, так. Перше питання. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація щодо розслідування вбивства Олександра Музичка, якої ми поки що не знаємо?
Ну, я сподіваюся, що громадське телебачення було присутнє на всіх засіданнях комісії.
Так.
От, і якщо ви були присутні на всіх засіданнях комісії, то фактично вся інформація mm-hmm. щодо ходу справ і документів, і фактів, які оприлюднювались, вона мала би бути у вас. От, е- най- найцікавішу інформацію ми очікуємо. Очікуємо, власне, від Генеральної прокуратури, тому що е- всі провадження, всі матеріали, всі докази і взагалі кримінальну справу щодо вбивства веде кримінальна, Генеральна прокуратура.
Угу.
Крім того, Генеральна прокуратура в рамках цієї справи замовила величезну кількість експертиз різноманітних, які повинні дати відповідь на запитання, як стріляв, хто стріляв, не хто стріляв, а з чого стріляли, з якої відстані стріляли, і масу інших технічних параметрів, які фактично мають або підтвердити, або не підтвердити одну з версій, яка існує.
Угу.
Існують кілька версій, є версія Міністерства внутрішніх справ, є точка зору правового сектора, представників правового сектору.
Так.
І, власне, так як все те, що фактично відбулося, воно має якусь логіку подій між собою, і відповідно, в те відтворення подій, яке Генеральна прокуратура мала би зробити, і за тією інформацією, яку ми сьогодні отримали, вона начебто вчора чи коли, чи позавчора вони робили це відтворення подій на місці. Спеціальну тимчасову комісію не ставили відповідно до відома про те, що це буде відбуватися. Це відбувається все в рамках розслідування кримінальної справи. Але чому ці експертизи надзвичайно важливі? Тому що, власне, вони і або підтверджують, або спростовують ту логіку подій, яка сьогодні запропонована і оприлюднена Міністерством внутрішніх справ.
Угу. Добре, тобто правильно я розумію, що зараз головна мета цієї комісії встановити, чи була смерть Музичка навмисною, тобто його застрелили під час затримання, чи все сталося просто випадково, і, як вже повідомляє Міністерство внутрішніх справ, він застрелив сам себе?
Основна мета комісії – це об'єктивна картина, відтворення об'єктивної картини того, що відбулося.
Угу.
Можливо, там ще якась третя є версія. Ви, це поки що дві основні версії, які існують.
Угу. Так, так, так. Угу.
Можливо, ще якась і третя версія. От, і я думаю, що ми можемо говорити про те, що ми повинні дати відповіді на всі запитання, після цього зрозуміти, що відбулося.
Угу. Ви Е, таке питання. Чи правильно я розумію, що зараз прокуратура не надає вам документів? Чи міліція надає документів?
Міліція надала звіт, той свій звіт, який вона робила як розслідування внутрішнє щодо подій.
Щодо факту вбивства саме.
Ну, то вони, вони не називають це фактом вбивства, вони це називають щодо подій по затриманню громадянина Музичка Олександра Івановича.
Так, добре.
І вони надали ці матеріали, вони не надають матеріали кримінальної справи, це різні речі насправді. Тобто
Тобто матеріали кримінальної справи, чому його затримували?
матеріали кримінальної справи, які стосуються, там кілька кримінальних справ, і чому, звичайно, і чому його затри...
Проти Музичка.
і, і, і на підставі якої його затримували, і іншої кримінальної справи, яка так само розслідувалась і Міністерством внутрішніх справ, це має значення, тому що е, там так само існують процесуальні різні дії. Ну, відповідно до того, е, чому його затримували, чи був то оптимальний момент його затримання, і маса інших питань, які експерти і юристи формулюють під час проведення комісії. Я так розумію, що ці питання, можливо, є незручними для ем ве ес, от, але вони повинні на них давати відповіді. Тому ці матеріали ми не маємо, ми маємо тільки звіт, який міністерство проводив і розслідував, значить, внутрішню, внутрішню перевірку робив.
Угу. Угу. Так.
В тому, в той час Генеральна прокуратура нам такий розлогий лист написала про те, що тимчасова слідча комісія не може бути органом дізнання і слідства. Відповідно, всі ті запитувані матеріали, які ми хочемо отримати, вони є частиною кримінальної справи, доступ до якої надається виключно слідчим чи прокурором. І, відповідно, на цю хвилину вони не можуть задовольнити нам наші вимоги по наданню вищевказаних всіх документів, які ми запитували. От. І ми, ви бачили сьогодні, що це відбулося таке обурення якби, народних депутатів, тому що е, насправді частина тих матеріалів, які мають е, величезний резонанс суспільний і можуть бути якби, тими, тою, тою важливою інформацією, щоб все-таки розуміти, як це все відбувалося, вони могли би теоретично бути виокремлені з цієї кримінальної справи і оприлюднені, для того, щоб не було багато різних інсинуацій навколо цього і дискусій, і взагалі версій про те, що начебто Генеральна прокуратура хоче прикрити якусь там незаконну начебто діяльність ем ве ес. От. І такими діями поки що, на превеликий жаль, ми бачимо, що така ситуація якби створюється. Тому я думаю, що наступний раз, після того, як будуть проведені всі експертизи, слідчий і відповідний процесуальний керівник, прокурор, повинні були би визначитись, яку частину цих матеріалів можна було би відкрити для громадськості Взагалі, ну, тобто це повністю її відкрити, а яку частину можна було би відкрити для членів тимчасової слідчої комісії народних депутатів, які всі підписали зобов'язання про доступ до закритої інформації, якщо так по-простому говорити, так, чи про доступ до документів, які мають гриф відповідний.
Угу.
І вони могли би ознайомитись з цими документами для того, щоб у кожного з членів тимчасової слідчої комісії склалося своє внутрішнє враження про те, що відбулося. Тобто існує якби два підходи. Перший підхід – це частину інформації повністю відкрити, щоб суспільство розуміло.
Так.
Другий підхід – ту частину інформації, яку Генеральна прокуратура вважає, що неможливо відкривати в зв'язку з розслідуванням, в зв'язку з тим, що кримінальну справу треба довести до суду і все інше, могли би розкрити народним депутатам ті, які мають доступ до відповідної категорії інформації. От, для того, щоб народні депутати, формуючи свою думку в звіті, а цей звіт обов'язково буде за підсумками роботи тимчасової слідчої комісії, могли всі висловитись, і було б тоді чітко зрозуміло, яка позиція кожного народного депутата, і коли він має інформацію. Коли інформації немає, це абсолютний якби такий абсурд, якщо так можна сказати, тому що <clears throat> навіщо тоді ми збираємося, навіщо ми проводимо ці засідання. Єдиний позитив хіба що від того, що приїжджають залучені експерти, залучені фахівці, і в тому числі ті люди, які можуть бути свідками, або ті, які приносять нову якусь важливу для слідства інформацію. І сьогодні ми так само бачили, що на засіданні були присутні люди, які були начебто друзями, товаришами Сашка Білого, і вони абсолютно чітко, ствердно говорили про те, що вони знають свідків, вони знають тих людей, які можуть багато чого засвідчити, які були на місці подій. Хоча <clears throat> на пряме запитання «дайте прізвище» або «дайте ці матеріали, дайте ці факти», поки що ми не отримали чіткої відповіді. Власне, обґрунтування було таке, що давайте зачекаємо, ми хочемо переконатися, що ці люди дійсно хочуть давати ці свідчення, і ми домовилися, що на наступному тижні всю інформацію, всі документи, всі докази, які існують, вони будуть передані тимчасовій слідчій комісії. Це, я бачу, єдиний позитив поки що від того, що відбувається, тому що е, все інше аналізувати неможливо. Просто немає інформації. <clears throat> Немає інформації. Інформацію, яку надала ем ве ес, е, з точки зору ем ве ес, вона є вичерпною. От, але ті, на ті запитання, які є сьогодні у членів тимчасової слідчої комісії, відповіді фахових поки що немає.
Чи є зараз якась інформація взагалі, ті кримінальні справи, які були порушені проти діяльності Музички за фактом діяльності, чи є якась інформація про те, що ці справи дійсно існували, що він дійсно був винний, невинний, а був причетний до якихось злочинів?
Ну, Ем Ве Ес не тільки продемонструвало і підтвердило, що вони справи відкривали, вони ще надали роздруківки телефонних розмов, вони ще надали uh-huh. значить, аудіозаписи прослуханих телефонних розмов. І вони якби чітко продемонстрували те, що, ну, на їх погляд, ці всі кримінальні справи вони мали бути відкриті по факту певних дій громадянина. І мало того, в процесі розслідування цих кримінальних справ вони дали можливість оприлюднити і ознайомитись, значить, з тими відеозапи-, аудіо, аудіозаписами, де, на їх, на їх думку, так само була така інформація, яка обов'язково потребувала розслідування.
Що, що на цих записах?
На записах є переговори між Сашком Білим і, і іншими невстановленими особами, так це вони називають такою, таким формулюванням, про те, що там є хлопці десь зброєю чи не зброєю. Тобто такі речі, які, на які обов'язково повинні реагувати правоохоронці. От. І, власне, ну, звичайно, ну, правоохоронці не можуть, ну, правоохоронці ж не можуть реагувати на е, телефонні переговори, коли мова йде про те, що хтось зброю когось чекає, або хтось там щось організовує, якусь там...
Обов'язково. Наприклад, що там є такого, що ми не знаємо, наприклад? Тобто, є там інформація про те, що ми чули про те, що вони збираються е, е, якось там пошкоджувати якісь мости, є нібито там якісь залізнодорожні шляхи, що там щось вибухівка якась. Це правда? Такі, така є в переговорах інформація?
Дивіться, всі роздруківки вони публічні, от, роздруківки є публічні.
Угу.
Аудіофайли, ті, які були оприлюднені, їх так само можна відтворити і подивитися, значить, вони так само є у публічному доступі. Документи, на підставі яких міністерство здійснювало ці всі процедури, ми поки що не отримали, тому що народні, народні депутати задавали запитання, чи є рішення відповідно суду, що ці всі записи, що ці всі переговори, ці всі якби, телефонні переговори були законним чином отримані. Міністерство, представники міністерства нам чітко сказали, що це все існує. Ми відправили відповідний запит, поки що інформації не отримали.
Тобто невідомо навіть, під яким приводом записували ці розмови?
Ну, ви знаєте, якщо так суб'єктивно, то я не думаю, що в цьому є якісь сумніви, але наразі документів ми станом на сьогодні не отримали, чекаємо. Вони б нам пообіцяли, що документи, копії судових рішень всі дадуть нам відповідних, але ми чекаємо. Тому е- працівники правоохоронних органів, власне, представники міністерства свою позицію висловили.
Угу.
От, звичайно, вони подали цю всю інформацію під тим кутом, який вони вважають правильним.
Угу.
Представники правого сектору і представники громадськості залучили максимальну кількість, кількість експертів. Експерти, в принципі, дуже правильні питання задають і формулюють, але, власне, поки що нема кому на ці питання відповідати. Тому що міліціонери говорять про те, що вони все дали, прокуратура, тобто, знаєте, зараз е, фактично от з Фокус з міліції перейшов на фокус прокуратури.
Угу. Угу.
Тому що прокуратура розслідує кримінальну справу, е, ну, про, по факту вбивства.
Про, проти міліції, ну зрозуміло.
По факту вбивства.
Так.
І так як сьогодні всі запитання до прокуратури, то виходить так, що е, без прокуратури ми не можемо взагалі рухатись далі без інформації, яку вона має надати.
Угу.
Якщо додатково ми будемо мати е, свідчення свідків або якісь підтверджуючі документи відносно тих подій, які мали місце, от, власне, сьогодні там фотографії показував, показував чоловік, який був присутній при огляді, який був присутній в морзі. От, і в нього своя так само версія від, відносно того, що відбулося. Е, наразі на запит «дайте нам цю інформацію, дайте нам ці матеріали для того, щоб ми могли відповідно їх спрямувати куди треба». Він сказав, поки що ми вам нічого не даємо, на наступному тижні ми все підсумуємо і все вам передамо.
Угу. Угу.
Тому ми чекаємо. Неможливо в цьому процесі ну, якби отримувати якийсь результат, якщо одна сторона має позицію, а інша сторона, ну, якби говорить, але нічого, ніяких доказів не додає.
Ну так.
Тому для того, щоб воно рухалось вперед, ми повинні розуміти, що е, тут не має бути політики ніякої, тому що ми бачимо, що різні народні депутати від різних фракцій. От, але тут мають бути факти. І якщо ми навіть сьогодні дивилися відео, яке ви бачили про те, що е, і твердження було таке, що всі правоохоронці, значить, були не в шоломах, то я вважаю, що треба дуже ну, ретельно дивитись на ці ці кадри. Якщо ми бачимо трьох правоохоронців, які не були в шоломах, то це три правоохоронці не в шоломах. Якщо їх там було двадцять, то треба відповідно дивитися. Або ми констатуємо факт, що троє було не в шоломах, а всі інші, можливо, в шоломах, або, або ніяк інакше. Тому це така, знаєте, дуже-дуже е, справа делікатна, але насправді навіть не питання в шоломах вони чи в шол-, не в шоломах. Питання в тому, е, де ті всі документи, які фіксували огляд подій, де ті всі документи, які фіксували огляд, власне, тіла, де ті всі документи, які експертно мали досліджуватись, і які результати тих швидких експертиз, які були зроблені зразу, коли Олександр Музичко вже був вбитий. От, оце всі, оці всі речі мають величезне значення.
Угу.
Тому що е, всі експерти наполягають на тому, що відповіді на ці запитання можуть або підтвердити, або
Угу.
не підтвердити версію.
Добре. Отже, це був Юрій Дерев'янко, народний депутат, голова тимчасової слідчої комісії з розслідування загибелі одного з лідерів правого сектору на Рівненщині Олександра Музичка. Дякую вам, прийшли. А